Одного разу одна невіруюча сусідка жила біля віруючої людини. І дивлячись служіння, де цієї сусідки син, який являється служителем в одній із областей, сказала: а чому я бачу, що на служінні у вашого сина, який відповідальний за цю церкву, ну, перетворилось служіння в такі, як би каже, танці, в такі веселощі, в таке, як релігіозне шоу, світломузика, різні світла, і дим починають пускати, і, знаєте, різні такі рухи емоційні, як десь там в парку на танцплощадці. Мама відповіла, щоби придбати молодь до церкви, треба їм дозволити ось такі речі. Най Бог боронить від таких думок. Сьогодні десь багато церков пішло в такий напрямок. І кажуть, що придбати молодих людей треба дозволити те чи інше. Але я хочу вам сказати, якщо почнуть спочатку так кормити, то треба так і підтримувати. Бо якщо перестанеться оце релігіозне шоу, оце все на душевному рівні, а душевне, знаєте, Біблія говорить, що це? Це бісовське. Я хочу вам сказати, ці люди потім підуть знову, звідки й прийшли. І питання, чи вони взагалі звідти вийшли. Я хочу вам сказати, любі мої, що церква – це не є якийсь релігіозний клуб. Церква – це не є збір, знаєте, для того, щоб отримати якусь таку емоцію. Церква – це не є клуб по інтересах. Церква – це ті люди, які знають волю Божу і які проголошують волю Божу. І ось сьогодні ми чуємо за радість. І як уже було братом зазначено, що ми, будучи віруючі, і ми кажемо, що ми духовні, ми з вами часто переживаємо різний емоці... емоційний стан. Але Писання вчить нас, що ми ходимо вірою в Писання, а не емоційним станом. Ми ходимо вірою в Боже Слово, а не видіннями, і ми повинні це розрізняти. Пам'ятаєте, що сталося з цими людьми, які не розуміли значення науки Ісуса Христа? Ми це відкриємо е, Луки десять сімнадцять. Там говориться, що крім дванадцяти учнів Ісуса були ще учні. І Євангеліє відкриває, що це було сімдесят учнів, які ходили за Ісусом. Можна вже відкрити, будь ласка. А, ви тут відкрили. А ті сімдесят повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє. Радість.
Радість результату, але немає радості від того, хто за цим стоїть. Багато людей, слідуючи за Ісусом, переслідували радість зовсім іншу. Бо добре поїли – радість, і зцілились – радість, демони коряться – радість. Але Христос каже, не радійте цьому, що вам демони коряться. Тому що є той, хто є сильніший над ним. Ви повинні сфокусувати не сюди, а ви повинні сфокусувати на Господа. У них не було цього розуміння. І дивіться, проходить час, коли люди не мають правильного розуміння волі Божої, проходить певний час, певні місяці і тривалий невеликий час. Із тих сімдесят учнів ми читаємо в Євангелії Івана в шостому розділі, коли Ісус почав піднімати планку <clears throat> розуміння духовності, і коли Він почав говорити про свої страждання, коли ви не будете пити тіла і крові, а Він говорив про свої страждання, про свою смерть, про те, що вони повірили в Його істину, в Його науку, то що написано? Деякі з них відпали і вже не ходили за Ісусом Христом. Який толк, що многі сьогодні приходять і тільки будують своє християнське життя на емоційному стані, на душевному стані. Коли прийде те чи інше, якийсь вітерець, їх не стане. Подібно як тим учням многим, вони відпадуть від Ісуса Христа. Брати мої і сестри, як важливо мати правильне, як брат зазначив, правильне розуміння радості. Відкрийте, будь ласка, Осії, дев'ятий розділ, перший текст. Дивіться, Ізраїль має радість. Але Господь докоряє Ізраїля. І дивіться, що Бог каже. Не тішся, Ізраїлю, радістю, як ті народи, бо ти чиниш блуд, відступаючи від свого Бога, дар блудодійний кохаєш на всіх також збіжжевих, тобто на полях, повсюди. Ви розумієте, Бог через пророка Осію каже, Ізраїль, а чим вони раділи? Вони раділи, що у них храм, вони раділи, що вони приносять жертви, вони раділи, що вони збирали багато врожаю, вони раділи, що мали то чи інше, вони раділи, що мали багато дітей і так далі. І багато було причин для радості. Але серцем вони вже давно відступили від Бога. І Господь каже, не тішся цією радістю, як оці народи, які не знають, бо і ти забув мене, бо ти чиниш блуд. Ви знаєте, є блуд тілесний, а є блуд духовний. І ви знаєте, Господь через апостолів, Він докоряє і каже про це.
Я зустрічав людей у Бориславі, яким почав свідчити про Господа, про науку Ісуса Христа, а вони кажуть, що ви мені це розказуєте? Ви мені цього навіть не говоріть. Я маю велике благословіння. Я здорова, мої діти здорові, мої внуки здорові, всі на роботах, ми всі маємо хати, квартири, ми маємо Боже благословіння. Ви розумієте, на що люди фокусують? На що люди дивляться? Вони не дивляться на Бога, на Його Слово, а вони акцентують на тому, що мають з матеріального, і це обман. І це обман. І тому Бог через Осію каже, не тішся радістю, як ті народи. Щоби зрозуміти цей текст Осії, брати і сестри, подивіться, що пише апостол Яків, четвертий розділ, восьмий і дев'ятий текст. Післання апостола Якова, четвертий розділ, восьмий і дев'ятий текст. Наблизьтесь до Бога, це він віруючим пише, і Бог наблизиться до вас. Дивіться, проблема. Очисти руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Дальше. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. У людей є поверхнева радість, емоційна радість, вони вхопилися за це, а духовного життя нема. Ну зато вони радіють. Але Яків апостол каже, зупиніться, це обман, це ложний шлях. Ви зупиніться, і хай ця радість ваша поверхнева, як Осія казав, вчиніть це покаяння. Як апостол Павло писав листа до Коринфянської церкви, я, каже, засмутив вас цим листом, засмутив для того, щоб була у вас радість, щоб ви зрозуміли свою помилку. А люди хочуть без цього, оцього поверхнево триматись. Тримайтесь, але це до добра вас не приведе. Журіться, сумуйте та плачте, хай вас обернеться сміх у плач, а радість у сум. І тому, брати і сестри, ми теж повинні перевірити своє життя. На чому базується <clears throat> моя віра? Від чого <clears throat> приходить в мене радість? <clears throat> Давайте візьмемо інший приклад. Коли не буде хліба, коли не буде пенсії, <clears throat> коли не буде води, коли не буде світла, ну, я так образно кажу, і коли багато чого не буде того, в чого ми вже маємо комфорт з вами. Яка наша радість? Чи буде в нас радість і тоді? І тому радість не від обставин, радість не від статку, радість не від досягнення, а радість, як уже було зазначено, в Господі. Радість в Господі. Я не раз це кажу, знаєте, підходить одна сестра до пастора і каже, мені оця сестра, вона мене образила, вона на мене сказала те чи інше. А пастор подивився і каже, а тобі та сестра плювала в очі?
Як, каже? Ну, бо Христу плювали. Ви знаєте, коли ми опиняємося в важких моментах, як ми реагуємо? Чи не втрачаємо ми радість тоді в Бозі? Брати мої сестри, е, одне місце Писання, два. Дії апостолів п'ять сорок один. <clears throat> Апостоли, які були з Ісусом. Апостоли, через яких Бог робив великі справи. Уже багато чуд було звершено. А апостолів, яких так зване духовенство Синедріон під владою, під силою заборонили їм проповідувати в ім'я Господа і наказали їх. І дивіться, що там написано. А вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобалось прийняти зневагу за імення Господа Ісуса. Вони повертались радіючи. Чому? Ну їх же били, це ж болить. Їх же образили, їх же знівечили, їх же висміяли. Але дивіться, коли є правильне розуміння на ті чи інші моменти, то сповнюються ці слова, які сказав Христос. Радості вашої ніхто не зможе відняти. Ні Синедріон, ні сили пекла, <clears throat> ніхто інший не зможе забрати того, що насаджено у вас. І коли є правильна реакція на то чи інше, вони повертаються, радіючи. І пам'ятаєте, попередні розділи, коли вони зібралися, то вони піднесли свій голос до неба, то вони не казали: Господи, ну захисти, Господи, збережи, а вони молилися: Боже, дай нам з великою відвагою провіщати Твоє Слово. Це правильна реакція на ті чи інші моменти. перше Петра чотири тринадцять, апостол Петро, <clears throat> який був саме там серед того Синедріону, який був гонимий за ім'я Ісуса Христа, в післанні він пише: але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи й ви, і звеселялись. Коли вас ганьблять, коли вас гонять, коли вас переслідують, радійте, бо ви це робите за ім'я Христа. Ви ж не страждаєте, як далі пише Петро, як душогуб, або злодій, або ворохобник, ну ти страждаєш за те, що ти вартий. А коли за правду Божу, за ім'я Христа, то тіштеся, радійте, бо нагорода ваша велика на небі. Пам'ятаєте, <clears throat> Яків пише, якщо я не помиляюсь, один дванадцять, він каже, радійте, браття, коли впадаєте у всякі випробування. Ви знаєте, коли приходить <clears throat> той чи інший момент несподіваних таких е, випробувань, то я хочу вам сказати, любі мої, я хочу вам сказати, що коли ми правильно реагуємо, і коли в нас є ця істина, то нам легко і знести. І ми на це спокійно реагуємо, тому що у нас є закладена Божа воля. Друга річ, я би хотів ще звернути на два <clears throat> місця Писання. друге Коринтян дев'ять сім. Це ще одна така складова до цього, що брат говорив. друге Коринтян дев'ять сім. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Жертвувати радіючи, посвячувати для Бога радіючи, відв'язати осла радіючи, прийняти гостей радіючи, дати то чи інше радіючи. Ви розумієте? Одного разу у церкві, ну як в когось є, так збирають, в когось так цю пожертву, хтось виходить, кидає в скриньку, різниці немає. І ось коли один християнин прийшов на служіння, ну і приготовив в праву кишеню одну суму, ну невеличку, а в лівій була ну, дуже велика сума. І він, бідолаха, так заспівався, так заслухався, перепутав, знаєте, ліву руку запхав, витягнув ту суму і кинув. Ну і пішли. А потім кричить на весь дім молитви: почекайте, бо я не ті гроші дав. Ви знаєте, <clears throat> якщо так розібратися, любі мої, нашого нічого немає. Нашого нічого немає. І наше життя з вами – це вже не наше. Ми порой буваємо <clears throat> такі егоїстичні, що ось ми. А практично ми вже не свої, ми Христові. І я вам хочу сказати, що не тільки там <clears throat> десята частина, про яку ми ніколи не проголошуємо, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Хтось дає дві, хтось дає три, хтось дає десять копійок, хтось дає гривню. Різниці немає, але від серця. Від серця, бо бідна вдова дала дві лепти, але дала все, що мала. У людських вимірах це, ну це ніц. Це пусте, а в очах Божих це було велике. А чому? Та тому, що Бог дивиться на серце. І тому апостол Павло каже, коли даєте, коли робите, то робіть з радістю, як для Господа. Пам'ятаєте, коли одна жінка взяла невеличку пляшечку, так, алябастрову пляшечку. Ви пам'ятаєте, як Юда розцінив? Марнотратство, бо Юда переслідував свою ціль, а не Божу. Він нібито хотів так поверхнево показати, що він переживає <clears throat> за простий народ. Але Христос, знаючи, відповідає, не робіть прикрість цій жінці. Вона це зробила на мій похорон, і скажу вам, де тільки буде проповідувана Євангеліє, буде згадано про неї. І тому апостол каже, жертвувати з радістю. Приклад до цього старозаповітній, Перша Хронік двадцять дев'ять дев'ять. <clears throat> Перша Хронік двадцять дев'ять дев'ять. І радів народ за їхню жертву, бо вони жертвували Господеві з цілого серця, а також цар Давид радів великою радістю. Чуєте? Господу приємно, коли воно не вимушено. Коли ти не сидиш і думаєш, чи зробити це для Господа, чи не зробити. Чи поїхати, чи не поїхати. Чи прийти помогти на кухню, чи не прийти. Чи зробити те, чи інше. Ще не встигли оголосити, а ти кажеш, я вже готовий. Я вже готовий.
Тому що Бог любить, Бог, написано, вивідує щирість. Він і так знає. Але саме ці моменти практичного нашого життя, нашого служіння, вони також підкреслюють і показують любов до Бога. І радів народ за їхню жертву, бо вони жертвували Господеві з цілого серця. Тобто вони від того, що робили цю пожертву, вони не мали смутку. Вони мали радість. Вони робили це радіючи, а також цар Давид радів з великою радістю. І тому нехай Господь благословить, мої брати і сестри, мале чи велике, незалежно. Коли ми робимо, написано, робім як для Господа, а не як для пресвітера, а не як, як для церкви, а як для Господа. Бо для пресвітера можна робити так, чи як для церкви. Поки люди роблю, поки пресвітер роблю. Пішов пресвітер, розійшла церква, ні, вже робити не буду. Ну то для кого ми це робимо? Розумієте, про що йде мова? І тому нехай Господь благословить нас.